П'ятниця, 18 квітня. Вітаємо вас в ефірі «Ранку у великому місті» на телеканалі ictv2. В студії для вас сьогодні Юлія Зорій.
І Сергій Лиховида, який почне.
Ти наливай чай, а я буду розпочинати.
Так, шеф, звичайно, вже все готово.
Сербія, Угорщина, Боснія, Болгарія. Китай буквально огортає своїми обіймами Східну Європу. Та чи не задушить Пекін у цих обіймах наших сусідів, як це сталося з деякими країнами Африки? І які загрози можуть бути для України? Досліджував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Не секрет, що Китай вже давно розглядає Європу як зону своїх стратегічних інтересів. Європейські лідери здебільшого розуміють, які ризики несе експансія Китаю, але Пекін невтомно шукає і знаходить слабкі місця та намагається створити для себе європейський плацдарм для подальшого поширення свого впливу у ЄС. Передусім це країни Східної Європи, такі як Болгарія, Сербія, Боснія та Герцеговина, Угорщина, Чорногорія. І робить це Китай під цілком пристойним і цивілізованим виглядом. Він кредитує, будує дороги, купує об'єкти інфраструктури, заграє з місцевими елітами, а головне, робить вигідні пропозиції, нібито без жодних умов, принаймні без очевидних. Але як працює безкоштовний сир по-китайськи, можна побачити на прикладі країн, які стикнулися з цим раніше. Африка – це континент, де Китай уже зіграв свою гру. Почалося все з інфраструктурних проєктів у 2000-х. Китай пропонував розбудову доріг, портів, залізниць за кредитні кошти на нібито м'яких умовах. Гроші швидко, реалізація під ключ. Проблеми ж починалися пізніше. Так, наприклад, у Ефіопії, Кенії та Анголі Китай інвестував десятки мільярдів доларів у залізниці, греблі, муніципальні проєкти, а також в інформаційну інфраструктуру, телекомунікації, хмарні технології та системи спостереження. А коли та чи інша країна не могла розплатитися по кредитах, а часто саме так і траплялось, Китай фактично забирав контроль над стратегічними об'єктами чи навіть цілими галузями під виглядом довгострокової оренди чи купівлі китайськими компаніями. Таким чином, країни втрачали частину свого суверенітету, а Китай отримував можливість безпосередньо впливати на їх внутрішню та зовнішню політику. Одним із таких прикладів в Азії є порт Хамбантота на Шрі-Ланці. Китай профінансував його будівництво. Коли ж країна не змогла обслуговувати борг, Пекін забрав порт в оренду на 99 років. Це неабияк збентежило сусідню Індію, яка конфліктує з Китаєм. Там побоюються, що китайці використовуватимуть порт на Шрі-Ланці у військових цілях, що насправді не виключено.
Але виникає логічне запитання: невже ніхто не бачив істинних намірів Китаю? Можливо, не бачили, можливо, не хотіли бачити, а можливо, й усіх все влаштовувало. Не випадково, що найуспішнішу експансію Китай здійснював у країнах з авторитарними режимами чи високим рівнем корупції, або де популізм брав гору над здоровим глуздом. Пекін не вимагав реформ, він давав гроші, а натомість отримував вплив. І зараз Китай реалізує таку саму стратегію у Східній Європі, зі своїми особливостями, звісно. Так, в Угорщині Китай профінансував модернізацію залізниці Будапешт-Белград, побудував філію Шанхайського університету Фудань та купив лояльність частини політичних еліт. І тепер Угорщина постійно грає в інтересах Китаю. Наприклад, у 2021 році вона була єдиною країною Євросоюзу, яка заблокувала спільну заяву ЄС проти репресій у Гонконзі. Минулого року Угорщина також виступила проти планів Брюсселю щодо запровадження вищих тарифів на китайські електромобілі. Ну і згадайте, що Будапешт публічно підтримує позицію Китаю щодо війни в Україні. Ідемо далі. В Сербії Китай вважають мало чи не стратегічним партнером. Пекін вклав гроші у дороги, залізниці, металургію. Під час пандемії ковіду Китай відправляв у Сербію свої вакцини, а також обіцяє зробити країну ключовою ланкою свого так званого шовкового шляху. Натомість китайські компанії отримали довгостроковий доступ до природних ресурсів, наприклад, до одних із найбільших мідних родовищ Європи, а також до комунікаційної інфраструктури. У Болгарії та Боснії і Герцеговині Китай активно працює з місцевими елітами, просуває свою державну пропаганду через співпрацю з державними інформагентствами, вкладається у порти і водночас вдає стратегічне партнерство. Особливо показовим є приклад Чорногорії, яку проєкт автотраси за 1 мільярд доларів від китайського банку ледь не загнав у дефолт. Магістраль мала пройти через дуже складну гірську місцевість та з'єднати порт Бар на Адріатичному морі з кордоном із Сербією. Спочатку уряд просив гроші у МВФ, Європейського банку реконструкції та розвитку та Європейського інвестиційного банку. Всі в один голос сказали, що це авантюра, що проект не окупиться і країна опиниться у борговій ямі. Але популізм – наше все. Тож уряд не зупинився і гроші люб'язно запропонував Китай. Пекін виділив майже мільярд доларів під 2% річних. Перші 6 років пільгове погашення тіла кредиту, але потім виплати різко зростали. Будівництво виконували китайські підрядники силами китайських працівників та часто із використанням китайських матеріалів. Вишенькою на торті була умова, що якщо Чорногорія не потягне борг і оголосить дефолт, вона буде змушена передати частину державного майна Китаю, наприклад, той же самий порт Бар. Угоду уклали в 2014 році, а через 6 років Чорногорія опинилася на межі колапсу. Зовнішній борг зріс до 103% ВВП. І хоч китайці свою частину роботи виконали, вся траса так досі і не добудована. Щоб не оголошувати дефолт, Чорногорії довелося перекредитовуватись у крупних комерційних банках. А як щодо України? На Україну Китай поклав око давно і серйозно. То вони нашими чорноземами цікавились, то готові були вкладатися у транспортну інфраструктуру та енергетику, то Мотор Січ хотіли купити, то розглядали нашу країну як транспортний хаб для своїх товарів. Але так нічого і не реалізували. Можливо, воно й на краще. Але це не означає, що ми більше не цікавимо Китай. Скоріше навпаки, Китай неодмінно пропонуватиме Україні свої послуги. І якщо піддатися спокусі, не зваживши ризики, країна може втратити частину суверенітету і без жодної війни. Китай не погрожує і не вторгається, він просто заходить грошима, технологіями та інфраструктурою. Він не вимагає реформ, але через кілька років жодних важливих рішень вже неможливо буде ухвалити без його згоди. Та з Китаєм можна мати справу як з рівноправним гравцем. Китай може бути частиною економіки, але не єдиним монопольним інвестором. Будь-які великі угоди потрібно ухвалювати тільки через парламентський контроль та публічну експертизу. Крім того, навіть крупні спільні з Китаєм проєкти не привід для відкритості до китайської пропаганди, чи то через офіційні медіа, чи то через TikTok, Telegram чи інші соцмережі. Китай для нас не друг і не ворог. І ставитись до нього треба відповідно. Ото таке.